Всім доброго дня! Торгівельний майданчик С М Т Глеваха, вулиця Окружна, п'ятдесят п'ять Д. У нас нове надходження причіпних оприскувачів. Зараз він заїде до нас на майданчик. Це трьохкубовий з високими колесами. Ширина захвата штанги. Зараз я подивлюся, тут буде двадцять один метр. Кому цікаві такі оприскувачі, вони у нас є в наявності. Фірма-виробник П П «Агротехніка». Двохкубові, два з половиною, три куба. На даному оприскувачі встановлено повністю італійське обладнання. Комп'ютер Bravo сто вісімдесят на чотири секції. Український змішувач на двадцять вісім літрів. Італійський насос фірми Nova Reverberi сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять. Вже встановлений бак для промивки системи. Штанга повністю гідрофікована. Такі подкрилочки у нас на колесах. Диски турецькі, ступиці італійські. Бачите, турецький диск. Дуже має гарну товщину. Італійська ступиця фірми А Д Р. На даному оприскувачі встановлені форсуночки однопозиційні. Стопи, повороти встановлені. Ось така конструкція, ось такий у нас агрегат. Кому цікаво, звертайтеся за номером, який буде прописаний в даному відео.